Друзі, вітаю! Чому я обираю поганого хлопця, нарциса або холодну, недоступну жінку? Ловіть п'ять факторів з точки зору психології стосунків, але для начала лайк цьому відео. Мені буде дуже приємно і це важливо для енергообміну. Ну і якщо ви досі не в стосунках і не розумієте, коли зустрінете кохану людину, знайте, що карти Таро знають про вас все, і про ваше теперішнє, і про ваше майбутнє. Якщо ви хочете знати, записуйтесь на особисту консультацію і приходьте. Я вас чекаю. Отже, чому мене приваблюють погані хлопці, нарциси? Перше – це звичний сценарій, родова програма. Коли ми в дитинстві спостерігаємо історію, коли наші батьки обирають такого партнера чи партнерку, яка транслює нарцисизм, егоїзм, холодність, неемоційність, неемпатичність. І ми вважаємо у нашому, у нашій підсвідомості, що це норма, це є нормальна така історія, сімейна, сімейна історія, і це нормально. І таким чином у взрослому, вже дорослому житті ми теж обираємо собі такого партнера чи партнерку, до якої треба дотягнутися, таку неемпатичну людину, холодну, неемоційну, щоб прокрутити знов цю програму. Знов це паттерн, це програма, яка у нас, в нас живе з нашого дитинства. І тут треба пропрацьовувати себе і насаджувати собі інші паттерни, інші програми. Але треба це відстежити. І тут нам в допомогу карти Таро. Вони дуже класно показують ваші ролі і ваші програми. По-друге, це жажда адреналину. Коли у нас, знаєте, любов асоціюється з драмою. І ми е, постійно жадаємо е, получити від е, любовної історії якийсь адреналин, щоб нас так нормально колотнуло. І обираємо собі в партнери токсичних, таких аб'юзивних людей, які нами маніпулюють, роблять от ці гойдалки дальше, ближче, розкачують нас на емоції, які транслюють якусь дистанцію, холодність, і ми від цього отримуємо якусь таку адреналин, адреналинову історію, після якої дуже Дуже тяжко і важко вступити в нормальні повноцінні стосунки на рівних партнерських умовах. А навпаки, дуже легко попати, попастися у созалежні стосунки і вже залежати від е, оцінки вас партнера. Якщо вас партнер погладить, похвалить, скаже вам щось таке позитивне, то у нас самооцінка підвищується. Якщо ні, наша самооцінка летить в тартарари. Ще один фактор – це, ну, звичайно, низька самооцінка, комплекси. Коли ми самі себе не поважаємо, коли у нас наша власна значимость для нас дуже низька, і ми обираємо партнера, який апріорі стає над нами, він холодний, він любить себе, і ми восхищаємося таким партнером, і ми стаємо у позицію знизу. Ми, це, звичайно, созалежні стосунки, це коли, знаєте, є таке поняття умовна любов, умовне кохання. Коли ми вважаємо, що любов треба заслужити, заробити, досягти якихось балів, щоб нас любили. Є безумовна любов, безумовне кохання. От, наприклад, наші батьки нас люблять безумовною любов'ю, ну, якщо нам повезло з батьками, так? А якщо батьки м, холодні, неемпатичні, і е, ми з дитинства звикли заробляти, заслуговувати на е, лояльність, на любов, на добре таке дружелюбне ставлення. Це програма сценарій родова, перший фактор, то, що я казала. І третє, низька самооцінка, умовне кохання. Коли ми е, вважаємо, що любов треба заслужити, а просто так нас любити не можна, нема за що. І це питання невпевненості у собі. Тут треба дуже класно працювати, так плідно працювати із своєю власною самооцінкою, значимостю. І тут знов і карти Таро, і ваша натальна карта нам в допомогу. Приходьте на особисту консультацію, є конкретні інструменти, щоб попрацювати над вашою самооцінкою і підвищити її до такого нормального рівня.
Ще один фактор – це страх стабільності. Коли ми вважаємо, що стабільні хлопці, вони нам скучні, да? Ми не відчуваємо такий смак життя, немає перчинки. А ось, наприклад, погані хлопці, вони нам вважаються нескучними, такими, які мають в собі якусь загадку, і нам здається, що життя з такими партнерами – це якась така насичена емоціями історія. І е, люди, ну, наприклад, водолійських енергій, якщо ви водолії за сонцем або за вашим асцендентом, або маєте уран в своєму першому домі, е, навіть е, намагаються отримати такого партнера, холодного, нарциса, неемпатичного, щоб не відчувати скуки, да, щоб було не сумно, не скучно, не одноманітно, а щоб навпаки було так оригінально, нестандартно. І таким чином можете досягнути того, що будете постійно конкурувати за те, хто з вас більш такий незалежний і оригінальний. І п'ятий фактор – це програма саботажу. Це коли таке подсознательне, підсвідоме прагнення отримати біль від стосунків. Це буває, коли ви вийшли із яких, із якихось токсичних, болючих стосунків і тепер намагаєтесь ще отримати біль, щоб вас ще більш загнали оцю болючу історію, тому що ви звикли до болю, звикли до того, що вас знецінюють. І ви під, на підсвідомому рівні шукаєте е, такого болю, таких страждань. Це особливо, я ж кажу, після того, як ви вийшли або з якогось е, такого тяжкого дитинства, або тяжких е, стосунків минулих. І це теж треба пропрацьовувати. Отже, нагадую, що на особистих консультаціях ми з вами розберемо саме власну вашу історію, вашу роль, вашу позицію, і ви отримаєте всі інструменти по виходу із вашої кризи, кризисної історії, і я, і ви навчитесь обирати для себе гармонійних, емпатичних, надійних, стабільних партнерів. І будете поважати себе, любити себе і е, транслювати цю любов всьому світові.